Привіт, Нія.
Привіт.
Дивіться, ми сьогодні на виставці банкноти купюр. Меф. Міф. Меф каже. От, це в Нідерландах місто Маастріхт. Такий виставковий комплекс.
И как теперь?
О, <laughs> дивись, і Нія тут. Я тут з палкою ходжу, як будто би полюю на щось, да, Нія?
Да.
На ведмедя.
Смотри.
Добре, я хотіла вам розказати про колекціонування як засіб психотерапії. Отже, ми можемо, щоб якусь нашу травму пережити, ми можемо застосувати якісь методи, один з яких це, наприклад, колекціонування. Тобто ми поглинаємось в якісь цікавість, там, наприклад, починаємо збирати банкноти або монети.
Привіт.
І ми занурюємося в ту справу настільки, що якісь наші проблеми, можливо, відходять на задній план, тому що ми дуже захоплені. І отже, люди, які чимось захоплені в житті, фанатично захоплені, вони менше підлягають всяким таким травмам, пов'язаним з незначними подіями. Ну, тобто, я не кажу за такі травми зовсім вже там, як життя, здоров'я, свобода, втрата чогось такого цінного, як родичі, рідні. Я кажу за такі втрати незначні, там розрив з коханими, ще щось. Люди, які щось там збирають, і чимось захоплені, от сидять там в своїх музиках, картинах, монетах, банкнотах, вони набагато легше ці всі травми переносять.
Мама!
Тому колекціонуйте, збирайте щось, знайдіть собі якісь захоплення.
Мама!
От, будете їздити на виставки, замість того, щоб плакати над черговим ушедшим хлопцем або дівчиною. От. Будете мати якісь інтереси, і якщо будете мати якісь інтереси, то до вас також буде цікавість від інших людей. Ви станете більш цікавими іншим. Якщо ви будете не зациклюватись на людях, а мати якісь свої цікавості.